Погіршення погодних умов на Вінниччині, смертельна Д Т П, нові вольєри для тварин-переселенців. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Троє людей загинули, ще троє зазнали травмувань. У вихідні на Вінниччині сталася жахлива аварія. двадцятитрирічний житель Немирова виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автопоїздом у складі автомобіля МАН. У результаті Д Т П водій легковика та його пасажири, шістнадцятирічна мешканка Немирова та двадцятирічний вінничанин загинули. Пасажири віком п'ятнадцяти, двадцяти двох та двадцяти шести років зазнали травмувань. Двоє з них були госпіталізовані. Ще троє дівчат шістнадцяти років, які були в авто, не постраждали, як і водій вантажної машини. Наразі розпочато кримінальне провадження. Також слідчі встановлюють причини всіх обставин аварії. Гасили умовну пожежу на території лісового господарства. Рятувальники спільно з лісниками провели навчання для підвищення рівня безпеки на території лісових господарств та масивів Вінницької області. Щорічне масштабне тренування провели на території Уладівського лісництва в Хмельницькому районі. Відпрацьовували навики використання ранцевих вогнегасників та пожежних автоцистерн Д С Н С. Аби локалізувати займання, створили мінералізовані смуги. Також рятувальники використовували безпілотники, аби розгледіти межі займання.
Відповідно до плану головного управління, сьогодні на території Уланівського лісництва були проведені тактико-спеціальні навчання по гасінню умовної лісової пожежі. До навчання всього було залучено сім одиниць техніки та сорок шість чоловік особового складу. Основна мета навчань було відпрацювання спільних дій під час гасіння таких пожеж та проведення всіх відповідних заходів щодо взаємодії між підрозділами області.
Такі тренування у нас проводяться максимально щорічно, наскільки це дозволяє сьогодні час, але такі тренування вкрай необхідні для того, щоб налагодити порядок взаємодії при тушінні лісових пожеж, особливо, щоб не допустити розповсюдження лісової пожежі на значній території.
У Вінниці відбувся другий захід профорієнтаційного проекту «Професійні обрії». Дітям військових та внутрішньо переміщених сімей розповіли про діджитал-професії, навчили, як правильно розвивати соціальні мережі.
Нікіта Пшеничний – один із двадцяти учасників проєкту щодо вибору професії. Хлопець зі Слов'янська до Вінниці переїхав з початку повномасштабного вторгнення. Зараз цікавиться графічним дизайном та хоче далі працювати у цій сфері. Тому й прийшов на тренінг, щоб дізнатися ще більше нового про діджитал-професії.
Я вже пробую себе у веб-дизайні, графічному дизайні. Це, по-перше, легко для мене. Це досить спокійна, можна сказати, професія, тому що Цим можна займатися будь-де, вдома, на відпочинку, де захочеш.
А п'ятнадцятирічна Дар'я Нікітіна вже в наступному році складає Ен Ем Те, тому до вибору майбутньої професії ставиться серйозно, планує стати економістом. Але перед вступом до вишу хоче ознайомитись з іншими професіями.
Дуже цікава зараз тема обирання професії, бо такий дуже складний вже рік цей буде. Буде здавати Ен Ем Те вже наступного року. Хотіла просто почути нові професії, ким можна взагалі стати, побачити нові можливості, можливо, спробувати себе в різних сферах.
Тренінг для дітей провела засновниця одного із маркетингових агентств Юлія Шандра. Вона детальніше розповіла про сферу ес ем ем.
Зустріч була побудована у форматі такого певного діалогу. Ми спільно з дітками розбирали професії, кожну розбирали окремо. Спочатку вони розповідали, що вони про неї знають, і я доповнювала якби тією інформацією, якої їм не вистачало. Скажу, що відсотків десять, навіть більше діток уже задіяні в таких професіях, тобто вони знайомі з цією тематикою, вони або проходили курси, або практикують щось десь у своїх соціальних мережах. І після завершення зустрічі звучало дуже багато фраз, що дійсно можливо розглянуть для себе як для вибору професії ось деякі професії сфери діджитал.
Проєкт «Професійні обрії» розрахований на два місяці. Кожного тижня підлітки будуть опановувати цікаві професії та знайомитись з новими спікерами.
Впродовж квітня-травня місяця буде проходити цей проект, і діти будуть мати можливість ознайомитися з професіями, можливо, змінити свою думку щодо тої чи іншої професії. Мета цього проекту – обрати професію, яка буде корисною, яка буде актуальною.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Історики та науковці розкривають майбутнім гідам та екскурсоводам найцікавіші та маловідомі факти про наше місто. У школі гідів та амбасадорів Вінниці черговий набір студентів. дев'ятнадцять професійних гідів та початківців вивчають історію, архітектуру та традиції Поділля, аби проводити для туристів цікаві екскурсії містом.
Теоретичні та практичні заняття від викладачів українських вишів та екскурсоводів міста. Такий курс гіда проходять майбутні екскурсоводи. Аліна Дончевська, аби навчитись захопливо та цікаво проводити тури, створила клуб юного гіда, де школярам проводить безоплатні екскурсії.
Для мене дуже близька ця тема пропагувати і рекламувати історію України, звичаї, обряди, нашу культуру. І саме під час війни в мене відчуття того, що я можу робити саме це, тому що в цьому я є професіонал.
Лекції для студентів-гідів про культуру, традиції, історію та звичаї нашого міста проводять професійні гіди та гідеси і викладачі провідних вишів України.
Українська народна традиційна культура має багате коріння, має гарну, гарну історію, має величезні традиції. Ну і бажано нам їх знати і пропагувати, особливо сьогодні в зв'язку, коли йде, йде російсько-українська війна.
Навчання гідів підтримує музей Вінниці та Вінницька міська рада. На повний курс зареєструвалось уже дев'ятнадцять майбутніх гідів та гідес.
Для музею Вінниці участь у цьому форматі надзвичайно приємна і важлива, бо для тих, хто буде знайомити, для тих, хто буде комунікувати з внутрішньою аудиторією, зовнішньою аудиторією, принципово важливо опиратися на якийсь базис, фундамент знань.
Лише минулого року Вінниця заробила на туризмі понад два мільйони гривень. І саме завдяки незвичним турам та професійним гідам місто є цікавим для туристів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Подільському зоопарку збудували вольєри для тварин-переселенців. Уссурійську тигрицю та ягуара з приватного зоопарку на Одещині евакуювали з-під обстрілів. З квітня дві тисячі двадцять другого року вони мешкають у Подільському зоопарку. У новому вольєрі є все необхідне для життя тигриці та ягуара – дерева, місця для ігор та відпочинку. Стіни вольєру прикрашені тематичними малюнками. Для кожної тварини проєктували вольєри, враховуючи їх потреби.
Вольєр для тигрів було, ну, простіше будувати, тому що вони не потребують е, обігріву в зимовий період. А ягуари – теплолюбиві тварини, і було проєктантами запроєктовано три види опалення – це пічне, парове і електро. На, на всі випадки життя, які будуть, щоб ми могли у зимовий період їм надати, е, дотримуватися температурну, температурного режиму. І ще така є тут е, ізюминка в цьому комплексі будівництва. Е, для, у цьому комплексі побудовано є бомбосховище для тварин.
Власниця приватного зоопарку на Одещині передала уссурійську тигрицю та ягуара в Подільський зоопарк, коли місто почали обстрілювати. Єдиною проблемою була відсутність спеціальних вольєрів для тварин, але команда зоопарку одразу розпочала проєктування житла.
Коли я його бачив, його утримували в досить такій маленькій клітці, де йому важко було повернутися, що ягуара, що тигра. А, і от зараз я якраз приїхав зранку, я бачив його до того, як його сюди випустили, і вже безпосередньо після. І от він як е, ходив у своїй старій клітці два кроки вперед, два кроки назад. І от зараз, коли його випустили, а, він також е, поки не звик до великого простору, і він дуже скуто себе поводить, але я думаю, це минеться.
Я думаю, що йому дуже класно в хатинці, йому дуже подобається в хатинці.
В нього нове е, так, пространство, і його більше там, його кормять, йому більше уваги, і в нього нова атмосфера.
Вікторини, пісенні конкурси та шоу мильних бульбашок біля нової розважальної локації велетенської гойдалки. Таку програму влаштували під час відкриття вольєрів.
Виникла потреба релокувати і уссурійську тигрицю, і ягуара з прифронтової території, де вже відбувались вибухи, прильоти. Ці звірі приїхали в Вінницький зоопарк такі в важкому і фізичному, і психологічному стані. Вони бились по клітках, вони були всі в ранах, але багато людей включилося в процес підтримки. Ну і відразу ж виникла потреба в тому, щоб створити їм належні умови, тому що тимчасові вольєри, вони не задовольняли, скажімо, як і самих звірів, так і відвідувачів.
Тваринам-переселенцям планують шукати пару із-за кордону, але спершу їм потрібно звикнути до нових вольєрів. Владислав Гемба, Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Фестиваль театральних колективів «Калинівська театральна імпреза» вперше провели у Калинівському коледжі. дванадцять колективів семи областей України продемонстрували свою акторську майстерність. Під час конкурсу збирали гроші на підтримку Збройних сил.
Про важливість солі, чумацьке життя та гнівне панство виставою «Сіль золото» Кам'янець-Подільського народного театру відкривають фестиваль «Калинівська театральна імпреза». Вперше конкурс театральної майстерності влаштовують у Калинівському технологічному коледжі. Богдан Ніколаєв – актор-аматор, захоплюється театром з дитинства. Вважає, сцена – це його покликання.
Ми передавали е, всю етнику українську, яка була раніше, е, яку зараз можна побачити також, дивлячись на людей, які вони наші українці взагалі. От. І загалом ми передавали весь наш колорит, настрій наш український.
«Сіль золота» – авторська комедійна вистава про культуру, побут та жарти українського народу. Це осучаснена п'єса режисерки Інни Семенків.
У виставі поєднання гумору, тут і поєднання різних приповідок, переказів, ну, можливо, якихось бувальщин про чумаків. Саме зібраний гумор такий, тому що вважаємо, що наша українська нація особлива. У нас ми саме, ну, багаті тим, що маємо такий дотепний гумор.
У Калинівському коледжі такий масштабний конкурс проводиться вперше. Сюди приїхали сто двадцять акторів зі всієї України, аби показати своє мистецтво гри на сцені у Калинівській імпрезі.
Головна ідея – це об'єднати театралів і на території Калинівської громади, на базі Калинівського технологічного фахового коледжу провести такий фестиваль театральних студій «Калинівська імпреза» для популяризації творчого розвитку театрального мистецтва.
Виступи учасників фестивалю оцінюються по десятибальній шкалі у кожній номінації: акторська майстерність, сценографія, музичне оформлення та режисура. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Капелюшки, голосисті співаки, найхітовіші пісні, а головне – допомога нашим Збройним силам України. В середмісті Тростянця чоловіки та жінки влаштували караоке на фонтані. Спільними зусиллями назбирали більше двох тисяч. Планують і надалі влаштовувати подібні заходи. І з нами на зв'язку Оксана Кричковська, директор Тростянецької музичної школи. Вітаю вас!
Доброго дня! Вас вітає мальовнича, успішна та багата на гарних і талановитих людей Тростянеччина.
Такий цікавий, новий, нетрадиційний захід. Розкажіть, чия це була ініціатива?
Ну, з початку війни такий був спочатку період невизначеності і сумнівів щодо доцільності проведення масових заходів. У нас тривав він фактично недовго, і ми активно почали працювати задля перемоги. Це різні благодійні концерти, акції, челенджі, які організовує безпосередньо наш заклад, а також долучаємось до аналогічних заходів місцевого центру культури та дозвілля Тростянецької селищної ради. Ось буквально в неділю за ініціативою вихованців та викладачів нашого закладу стартував проект «Караоке на фонтані», ну, метою якого був збір коштів на потреби Зе Се У, виявлення талановитих тростянчан, популяризація українських пісень і, звичайно, презентація нашого закладу. Ось найменші жителі громади мали можливість проявити свої вокальні таланти, отримати не лише гарний настрій, але і подарунки за участь і перемогу. Фактично було все як в Києві на Хрещатику. Яйця, капелюшки, курка, голосисті учасники, гучні оплески і, звичайно, позитивні емоції.
Розкажіть детальніше, як саме реагували жителі міста і чи активно долучались?
Ну, мешканці нашої громади завжди дуже активні, небайдужі, ініціативні і завжди з радістю і великим бажанням підтримують наші заходи своєю присутністю і, звичайно, донатами. Особливо приємно, що саме діти є постійними учасниками різних благодійних концертів і різ-, на різних рівнях заходів.
На що витратили кошти?
Ну і зібрані кошти поповнили рахунок нашого місцевої громадської організації «Патріот», яка регулярно забезпечує наших військових всім необхідним.
Розкажіть, будь ласка, коли наступне караоке на фонтані?
Ну, це був лише такий перший захід даного проекту, і ми сподіваємось, що він стане доброю традицією і об'єднає всіх без виключення жителів нашої громади. Ми планували караоке як одноразовий такий захід, але на численні прохання тростянчан тепер будемо його проводити щонеділі. І ось кожен охочий зможе продемонструвати свій талант і, звичайно, наблизити довгоочікувану перемогу.
Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Оксана Кричковська, директорка Тростянецької музичної школи. І про погіршення погодних умов попереджає Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Жителі Вінниччини очікує гроза та пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Надзвичайники застерігають триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев. При сильному вітрі всі вікна будинку необхідно щільно закрити та прибрати з балкону предмети, які можуть випасти назовні. При падінні дерев чи гілок негайно інформувати екстрені служби.
У нас погоду обумовлює малоградієнтне поле низького тиску. Зараз у нас проходять атмосферні фронти. Вони нам до кінця дня будуть давати опади у вигляді дощу, грози і посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Атмосферні фронти вони будуть спостерігатись до вечора, навіть в першій половині ночі. Далі, завтра у нас будуть теж короткочасний дощ, а вівторок, це завтра вівторок, в середу, в четвер і п'ятницю ми очікуємо вихід південного циклону з, з Балкан, з південного захід, заходу.
Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.